Зовсім молоді хлопці, одному з яких ще не виповнилося і двадцяти – Максим Міщенко, Станіслав Дубяга і Вадим Рубцов. У пам'яті тих, хто їх знав, так і залишаться назавжди молодими. У різний час кожен з них був випускником Криворізької школи номер вісімдесят п'ять. І хоча життєві шляхи хлопців були зовсім різними, кінець був однаково трагічним під час виконання військового обов'язку у зоні АТО.
Никакими словами нельзя уменьшить хоть на каплю то горе, э, которое нас постигло. И никакими словами нельзя э, возвеличить тот подвиг, который совершили ребята. Потому что э, они для нас всегда будут являться примером героизма, мужества и будут всегда вечным напоминанием того, как себя должен вести настоящий мужчина и патриот нашего государства.
У этих ребят э, разная судьба была. Они воспитывались в разных семьях. Они кардинально друг от друга отличались. Но у них была единая цель, и единое, что их объединяло, это большой патриотизм, любовь к своей стране. И они погибли, защищая именно целостность нашей страны.
І хоча у школі вже розпочалися канікули, вшанувати пам'ять хлопців на лінійку пам'яті зібралося багато дітей. До речі, у майже сотні учнів цієї школи зараз батьки знаходяться у зоні АТО.
Пришла на митинг, чтобы почтить память погибших ребят. Э, Я знала ребят очень хорошо, с некоторыми общалась. Э, Я, мне очень жаль, что в нашей стране сейчас такая ситуация. У меня папа уже трижды был в зоне АТО. Э, Каждую минуту я молилась за него и просила Бога, чтобы он вернулся живым.
Мне очень жаль, что такие молодые парни гибнут за нашу родину. Я уверена, что скоро это уже все закончится. И желаю всем им не падать духом э, и скорее вернуться домой к своим семьям, потому что мы всех очень ждем их, любим и ценим.
За словами директора навчального закладу, така лінійка пам'яті – випадок не поодинокий. У школі постійно проводяться виховні та патріотичні заходи, збираються кошти для воїнів АТО. Також планується зробити куточок пам'яті загиблих хлопців, які тут вчилися. І усі дуже сподіваються, що нових меморіальних дошок у школі більше не з'явиться.